Всім привіт! Маємо на огляд ось такий автомобіль, свіжопригнаний з Німеччини, розмитнений, сертифікований. Лишається вам поставити його на облік, це 2000 гривень постановка. Якісь обслужити масла, фільтра і будете собі мати ось такий автомобіль. Автомобіль меблевоз, розмір будки 4,15 на 2,13 на 2,25 висота. Ось будочка алюмінієва, легенька, зашита фанеркою, щоб не нищилась. <clears throat> Ось, на дуже хорошій комплектації. Гума така собі 60%. <clears throat> По автомобілю протитуманні фари є, сенсор світла, дощу, навігація, мультикермо, круїз-контроль, все, що в автомобілі цьому може бути, в ньому, в принципі, все є. Ось великий монітор, 350 пробігу, обслужений від А до Я, все обслужено на Рено. Так що, кого цікавить ось такий автомобіль, будь ласка, звертайтеся, можемо доставити його під поріг вашого будинку чи фірми, під роботу, може такий хтось шукає. Ось такий Renault Master. Всім пока, всім гарного дня, з вас підписки, лайки.